Що спільного між Шреком, Немо і Герміоною Грейнджер? Усі вони майстри комунікацій, тільки кожен по-своєму. Одні говорять прямо, інші мовчать навіть коли щось не окей. А є ті, хто спокійно та впевнено ставлять свої межі. Тож комунікація буває різною, і щоб краще в ній розібратися, пропоную невеличку вправу, яка допоможе краще зрозуміти, підсвітити в першу чергу свої реакції у щоденному спілкуванні. Я покажу фрази з відомих анімацій, а ви вгадайте, який це стиль спілкування. Пасивний – я мовчу, я поступаюсь, я ховаю свої емоції. Агресивний – я тисну, я змушую, я говорю різко. Або асертивний – той, до якого бажано наблизитись. Це коли я говорю прямо, я поважаю себе та інших, але ж я спокійно відстоюю своє. Готові? Поїхали! Я не можу сказати татові, він розчарується. Немо приховує правду, бо боїться реакції. Цей стиль називається пасивним. Відійди, я сам вирішу, що мені робити. В даному випадку Симба дає реакцію на пораду дуже різким тоном, без готовності слухати. Такий стиль агресивний. Я просто не хочу ні з ким сваритись. Мелман завжди уникає конфліктів будь-якою ціною. Цей стиль пасивний. Я розумію, що ти злишся. Давай обговоримо. Частіше за все, Шрек показує агресивний тип спілкування, але в даному випадку він визнає почуття іншого і запрошує до діалогу. Тож цей стиль асертивний. Вона взагалі не з нашої школи, що вона тут робить? Регіна Джордж із фільму «Дрянні дівчата» <laughs> завжди показує агресивний стиль спілкування. Це образливе висловлювання, яке виключає іншого. Мені неприємно, коли ти так зі мною говориш. Анна дає спокійне повідомлення про свої емоції, без звинувачення. Цей стиль асертивний. Я сподіваюся, що ваші відповіді були правильними. Тож гарного нам всім дня і продуктивної, асертивної комунікації.